Всім привіт! Свіженького Нісана привезли до нашого клієнта, привезли його з Норвегії і, скажімо, разом з ним до нас мороз трошки перебрався, аж голова мерзне.
Хтось щось поняв?
Блін, холодно, мозги мерзнуть.
Терпи, терпець тебе шліфує.
Значить, 2019 рік, 40 кВт батарейка і 82 тисячі кілометрів пробігу. Саме цей варіант цікавий тим, що в нього семимісне виконання. Тобто не звичайний вантажний, а по суті пасажирський. Що значить цікаво про нього можу сказати? Та нічого про нього цікавого не можу сказати.
Оце так несподіванка.
Так, приїхав він до нас з Норвегії абсолютно ціленький, без ДТП, без перефарбувань. Можемо з вами це розглянути. Зараз, звичайно, він трошки брудний.
Він хоч їздить.
Ще його не мили, та й на морозі якось, мабуть, не сильно дуже буде його мити.
Та ти що, в себе повірив?
По суті, ні царапин ніяких по ньому немає, ні вм'ятин, ні, як вже казав, перефарбувань теж немає. Досить такому загально доглянутому стані. Разом з автомобілем до нас приїхав ще й два ключа, два комплекти коліс. Ну, цей на дисках і ще один на дисках багажнику, зараз покажу. І цей зарядка, щоб його можна було заряджати. Відкриваються, значить, розпашні двері з двох сторін. З цієї сторони і з іншої так само. Три місяці тут. Трошечки забруднився, але ми його вже попилососили всередині. Такий, закривається, відкривається, все окей, нормально. Далі що у нас? Багажник, міський, великий, машина для клієнта, скажімо, в комерційних цілях. Ну, в загальному він таке, скажімо, інвішка або для сімейного десь перебиратися, або для комерції. От бачимо, це літня резина у нас вже стоїть зараз зимова на автомобілі, на дисках. От виходить ряд з трьох сидінь, два відкидаються, закриваються, відкриваються, скажімо, як зручно. Ну і зарядка, звичайно. Місткий багажник, місця вистачить вам як і для роботи, якщо вам треба для роботи, так і просто для якихось сімейних переїздок, подорожів такого плану. Так, опа, і не закрив.
Ти серйозно?
Люблю я ці багажники. Ой, зараз номера відваляться. Все, тепер точно мав би. Мав би? Все, точно. Так, далі що глянемо? Ну, по цій стороні все так само. Єдине, що да, неприємно, що вона брудна трохи, треба її все-таки було помити. Так само покажу. З цієї сторони все відкривається. Нічого нового ви тут не побачите. Так само, як і з тої сторони виглядає. Значить, і тут у нас що? По суті, пластик весь охайно виглядає, тобто його не затерли. Він був, це не з аукціону автомобіль виграний, це автомобіль був від, скажімо, приватного власника. Бачимо, що сам за ним він доглядав нормально, і всередині пластик весь ціленький, не затертий, тут весь пластик не затертий. Якби так автомобіль виглядає дуже непогано.
Дівчино, прокатитись не хочете? У мене місця багато, на всю сім'ю вистачить. Оп.
О, я змерзла.
Тут же трошки тепліше, у нашого оператора вже і руки відмерзли на вулиці, то все знімати. Значить, по суті, виконання тут яке? Та просте. Якщо потрібно людині для комерції або там просто для життєвих мінімальних потреб, то тут все до того є. Сів, що тут, ключики, де у нас в кармані? Сюди ключики кинув собі, тут два підстаканничка, всередині можна туди щось покласти. Не сказати, що там багато місця, але там якісь особисті невеличкі речі засунути можна. Автомобіль у нас що, значить, включається з кнопочки. Все, включаємо, зараз будемо грітися. Сразу у нас тут печка запрацювала. Коробка. Що значить? Ну, поки що зараз запас ходу трохи менше половини, десь відсотків 40-45, показує 75 км запас ходу. Ну, в загальному, думаю, на 200 можна орієнтуватися. Клієнт у нас, який прийшов за цим автомобілем, він же, по суті, мав такий самий, тільки з батарейкою 24 кВт. Повністю задоволений був дуже, і от прийшов зараз він до нас, тому що сказав, що просто він хоче собі більше запас ходу цей автомобіль. Ми так подивились по Тернополю, там не сильно щось можна знайти нормальне. Ну, от вибирали варіанти з Європи і Норвегії. Розглядали загалом, було декілька аукціонів, парочку з них ви зможете дивитись, скажімо, у нас в Ютубі ми раніше записували, в описі залишимо посилання. Йдуть автомобілі сильно дорожче. Саме от в пасажирському виконанні. Їх багато знаходиться якби вантажних, і сильно дешевше можна взяти, але якщо ви хочете собі пасажира 5 або 7 місць, то їх прям вкрай мало. Чому? Не знаю. Можливо, машина така хороша, ніхто продавати не хоче, чи якісь ще причини, я того, скажімо, не знаю. Але факт, що йдуть дорожче. І, значить, попередні автомобілі, там, як бачите, теж там за 12 євро тільки звідти продавалися. Цей автомобіль ми звідти забрали десь за 11 євро. Ну і в загальному з доставкою, з нашими послугами, з сертифікацією з усім-усім, автомобіль є 15 250 доларів, це вже доставлено, розмітнений в тому вигляді, в якому ми його тут з вами бачимо. Тут слід Клокі Віс. Це що таке? Nissan камера. Ага, Спрак. Спрак — це, походу, мова.
Це правильно?
Я б це так назвав. Норск. Польські. Що у них такий вибір великий?
Чорт! Ти не матюкаєшся?
Ні.
Все? Що реально навіть. Я вже б захейтив, ну, якщо б там російська, але навіть російської немає.
Ура! Ура! Ура!
Я думаю, англійська трошки зрозуміліше йому буде. Що це значить?
Кілометри. Charge, S-Time, ну все, це хоча б на щось похоже. Ну, Nissan мене здивував. А то відкрили, я дивлюся, тут зеркала нема.
Та що серйозно, це мерзость.
Ну, типу, я звик, що зеркало усюди, типу, є, а тут відкриваю, а тут. Ну, щось, типу, запхать сюди, не знаю. Хіба що купить зеркало, <laughs> сюди його збоку поставить іначе. Прикол. І тут нема. Ну, коротше, якщо ви хочете там мати дівчину і катати, їй нема куди дивитися.
Оце ти попав.
<laughs> Не та машина, щоб дівчат не катати. Що, зразу багато, он 7 штук собі взяв чи 6. Одну сюди, п'ятеро, трьох сюди посадив, ще два туди і одну в багажник ще посадив, можна навіть якусь невеличку. Хоча що невеличку, в принципі, нормально туди залізе.
А, ні, sorry, за що?
А, навіть автоматичний є цей склопідйомник. Балує нас Nissan. Потім що? Ще тут у нас є, що можна покласти? Круїз-контроль, управління голосом, тут круїз керма. Які ще кнопки, я не знаю. Що таке. Світло. Ага, світло. Коротше, все, нема тут що показувати. Машина проста, як двері.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Що ще тут цікавого є? Ручник. Ну, ручник це не цікаво, як на мене. Підігріви двох сидінь, обдув скла, підігрів керма. Є, значить, і що у нас ще? Екорежим можна заблокувати двері. Тут у нас така, скажімо, невеличка мультимедіа. Маленький екран, на ньому є камера заднього виду. Не сказати, чесно кажучи, що у Nissan там велика якість, але, так скажімо, припаркуватися вам того вистачить. Так що, якщо хочете, щоб вибрали для вас подібний автомобіль, щоб підібрали його надійно, якісно, щоб приїхав він без проблем, і при цьому, щоб все було вигідно, ви звертайтеся, ми завжди вам допоможемо. Всім па-па. До нових зустрічей.